Софія, шістнадцять років, Луганська область, місто Старобільськ. Напевно, більше за все важко через те, що лишились рідні, там тварини, їх було неможливо вивезти, оскільки моє місто в окупації з, за три дні після початку війни. Мене не пропускали один раз, нас з сім'єю не випустили на кордоні, виїхали з другого разу. Хочеться побачитись з рідними в окупації, забрати тварин, бо дуже сумую. Люди, багато хто боїться роботи з психологами, вони вважають, що це їм не потрібно, хоча насправді це дуже треба в наш час. В такому віці, мені здається, не про таке треба думати, як зараз в наш час. Я відвідую українську мову, підготовку до ен ем те та психологію. Подобається. <laughs> Якщо б не подобалось, я думаю, я б сюди більше не прийшла. А так вже півроку. Все супер.